Так, стіл зайнятий. Я зараз буду накладати огірочки по своєму рецепту, так як я роблю. Ось дивіться, що там: хрін, потім щириця, листя хрону і кріпчик. Так, сюди теж іде на бутель 2,5 ложки солі. Ось така сіль кам'яна наша. Так, 2,5 ложки, такі повненькі. Раз. Два. І половинка. Раз. Два. І половинка. Три. Сипала, зараз заливаю холодною водою, прикриваю кришками і будуть стояти 3 дні. 3-4 буду дивитись. Коли поміняють колір, потім я перекип'ячу цей розсіл і закрию. Оце так я роблю. Так, все. Залила я водою, проколашматила, покрутила бутильками. І ще десь через годинку, через дві знову так зроблю, бо сіль сідає на дно. І оце ставлю під стіл і буде стояти в темному місці 3-4 доби. Буду дивитись. Все. З цими закінчила огірками. Тут вони в мене під столом будуть стояти 3-4 доби.